Вітаю! Ми продовжуємо вивчати степені, і тема даного відео – властивості степеня з цілим показником. Ми розглянемо властивості степеня з цілим показником і будемо застосовувати ці властивості для перетворення виразів зі степенями. Перед вами потрібні нам властивості. Якщо ви уважно подивитесь, то аналогічні властивості ви вивчали у 7 класі для степеня з натуральним показником. Тому ви всі їх знаєте, окрім шостої, а шосту ми вже розглянули у цьому році на попередніх уроках. Отож, починаємо. Потрібно подати у вигляді степеня наступні вирази. Якщо ви уважно подивитесь на всі вирази, то ви побачите, що тут множення степенів з однаковими основами в кожному виразі. Дивимося, яка властивість нам підходить. Очевидно, що перша властивість. Щоб помножити степені з однаковими основами, потрібно основу залишити тією самою, а показники потрібно додати. Отже, основа в першому виразі у обох степенів А залишаємо, а показники додаємо. 5 додати мінус 2 буде 3. Отже, показник утвореного степеня буде 3, а в третьому степені. Аналогічно виконуємо всі інші завдання. B в мінус сьомому помножити на b в шостому, основа b залишається, а показники додаємо. Мінус 7 плюс 6 буде мінус 1. Третє завдання. Основа m, а показники додаємо. 9 додати мінус 9 буде 0. Основа n, показники додаємо. Мінус 7 додати мінус 8 буде мінус 15. П'яте завдання. Основа k, показники додаємо. 3 плюс мінус 10 буде мінус 7. Основа х, показники додаємо. 0 плюс мінус 3 плюс 7 буде 4. Основа y, показники додаємо. Мінус 32 плюс мінус 8 плюс 50 плюс 2 буде 12. Отож, поставте відео на паузу і попрацюйте самостійно. Перевіряйте, я не коментую. Сподіваюся, що ви впорались з даними завданнями.
Продовжуємо. Потрібно спростити наведені вирази. Бачимо, що тут дробові вирази, а риска дробу замінює знак ділення. Тобто фактично у всіх завданнях потрібно поділити степені з однаковими основами. Яка властивість нам підійде? Очевидно, що підійде друга властивість. І за цією властивістю ми основу залишаємо тією ж самою. В 15-му завданні це n, а показники віднімаємо. Тобто від показника чисельнику діленому віднімаємо показник знаменнику, тобто в дільнику. Простіше 10 віднімаємо 8, буде 2. Отже, буде n в квадраті. Ми спростили вираз, він дійсно виглядає простіше, компактніше, тому завдання ми виконали. 16 завдання. Знову ж таки, основу залишаємо, показники віднімаємо. У чисельнику, у виразу А показника немає. А ви знаєте, що в такому разі можна приписати показник 1. Тоді буде основа А, а показники віднімаємо. Від 1 віднімаємо 11. Буде мінус 10. 17 завдання. Основу К залишаємо, а показники віднімаємо. 0 відняти мінус 7 буде просто 7. К в сьомому степені. Наступне завдання. Основу С залишаємо, показники віднімаємо. Мінус 6 відняти 8. Буде мінус 14 в показнику. 19 завдання. Основа Т, показники віднімаємо і, знову ж таки, у знаменнику немає показника, тому дописуємо 1. І буде мінус 3, мінус 1, мінус 4. Поставте відео на паузу і самостійно виконайте ось ці 4 завдання. Перевіряйте. Знову ж таки використовуємо другу властивість. Основу залишаємо. У нас у всіх виразах основа А, тому так і буде. А показники віднімаємо. Мінус 6 відняти мінус 8 буде мінус 6 плюс 8, тобто 2. Далі А залишаємо, а показники 1 і 14 віднімаємо. 1 мінус 14 буде мінус 13. Основу залишаємо і показники віднімаємо. 6 мінус мінус 6 буде 6 плюс 6 – 12. Основу залишаємо, показники віднімаємо. 12 мінус 20 буде мінус 8. Якщо ви допустили помилку, а ви могли її допустити, ось тут знак мінус носить плутанину, виправте помилки, проаналізуйте і зараз я запропоную вам іще самостійно виконати завдання. Отож, поставте відео на паузу і самостійно виконайте наступні завдання.
Перевіряйте. Я не коментую, тому поставте відео на паузу знову і перевірте свої результати. Якщо є помилки, виправте і проаналізуйте. Наступний тип завдань. Потрібно піднести степінь до степеня. Яка властивість нам підійде? Очевидно, що це третя властивість. Щоб піднести степінь до степеня згідно цієї властивості, потрібно основу залишити тією самою, залишаємо х, а показники перемножити. Мінус 4 помножити на мінус 2 буде 8. Наступне завдання. Основу залишаємо, а показники перемножаємо. Мінус 1 множимо на 17, мінус 17. Далі основу k залишаємо, показники перемножаємо. Мінус 3 множимо на мінус 10 – 30. К в 30 степені. Далі все основу залишаємо, показники перемножаємо. 7 помножити на мінус 4 – мінус 28. Основу n залишаємо, показники перемножаємо. 15 помножити на мінус 1 – мінус 15. Зупиніть відео і самостійно виконайте наступні 5 завдань. Перевіряйте, я не коментую, гадаю, що ви всі успішно впорались з завданнями. У наступних завданнях потрібно вирази записати у вигляді степеня. Що ми бачимо? Ми бачимо, що множаться степені, у яких основи різні, але показники однакові. Яка властивість нам може підійти? Уважно дивимось на обидві частини кожної нерівності. І я бачу, що нам підійде четверта властивість. У нас є права частина цієї властивості. Ми множимо степені з різними основами, але з однаковими показниками. Будемо формувати ліву частину. Що ми маємо зробити? У нас з'являються дужки, а в дужках перемножаються основи. Основа першого степеня 7 множимо на основу другого степеня 10. А той показник, який був у них, мінус 7, ми пишемо за дужками, підносимо цей добуток до степеня мінус 7. Уважно роздивіться структуру четвертої формули. У нас є права частина, а ми перетворюємо, робимо з нею ліву частину. Далі зрозуміло, що в дужках можна помножити 7 на 10, буде 70, і ми отримаємо остаточний результат 70 в мінус сьомому степені. Аналогічно виконуємо всі інші завдання. Отже, в дужках буде добуток основ 15 помножити на 3, а показник мінус 10 буде ось тут за дужками. Підносимо цей добуток до мінус 10 степеня. У дужках 15 помножити на 3 буде 45, Отже, отримаємо 45 мінус десятому степені. Далі перемножаємо у дужках основи степенів і показник мінус 8 розміщимо ось тут. В дужках 0,2 помножити на 5 буде 1, отримаємо 1 мінус восьмому степені. Далі перемножаємо основи, 25 множимо на 4, а показник мінус 48 записуємо за дужками. 25 помножити на 4 буде 100, отримаємо 100 мінус 48 степені. І останнє завдання в дужках добуток основ 5 і 0,4 і показник мінус 23. 5 помножити на 0,4 буде 2, отже отримаємо 2 мінус 23 степені. Зупиніть відео і самостійно виконайте вказані завдання. Перевіряйте, можете поставити знову ж таки відео на паузу і уважно перевірити свої результати. Якщо є помилки, виправте їх і проаналізуйте. Перед вами останній тип завдань. Дані вирази потрібно записати у вигляді степеня. Аналізуємо ці вирази. Я бачу, що в кожному із них виконується ділення степенів з різними основами, але з однаковими показниками. Яка властивість нам підійде? Уважно аналізуємо властивості. Згадуємо, що ділення можна замінити рисочкою дробу. Я бачу, що підійде п'ята властивість. У нас є права частина п'ятої властивості. Уважно дивимося. У п'ятій властивості якраз йде мова у правій частині про ділення степенів з різними основами, але однаковими показниками. Отже, будемо використовувати цю властивість. Формуємо ліву частину. В лівій частині з'являються дужки. Далі ми повинні поділити степінь, основу того степеня, який в чисельнику, тобто в діленому, на основу степеня, який в знаменнику, тобто дільника. Коротше кажучи, 14 потрібно поділити на 2. А показник мінус 12 записати ось тут за дужками. Далі, 14 ділимо на 2 буде 7, отримуємо 7 в мінус 12 степені. Аналогічно виконуємо всі інші завдання. Отже, в дужках буде 15 розділити на 3, показник мінус 10 за дужками. 15 розділити на 3 буде 5, мінус 10 степені. Далі, в дужках ділимо 1,2 на 4 і показник мінус 8 за дужками. 1,2 розділити на 4 буде 0,3, отримаємо 0,3 мінус восьмому степені.
52 завдання. Ділимо 25 на 5 і підносимо результат до мінус 48 степеня. Отримаємо 5 в мінус 48 степені. 53 завдання. Ділимо 3 на 6 і результат підносимо до мінус 23 степеня. 3 розділити на 6 буде 0,5, отже отримаємо 0,5 мінус 23 степені. Наостанок самостійно виконайте вказані завдання. Перевіряйте, поставте відео на паузу і звірте свої записи. Сподіваюсь, що у вас все вийшло. Підведемо підсумки. На початку відео були поставлені завдання, які потрібно було виконати. Ми з вами розглянули властивості степеня з цілим показником з першої по п'яту і вчилися застосовувати їх для перетворення виразів зі степенями. Отже, з поставленими завданнями ми впорались, тому на сьогодні я з вами прощаюсь. На все добре, миру вам і здоров'я! Підведемо.